Вправа двісті п'ятдесят вісім. Обчисли усно найзручнішим способом. Ну що ж, я буду записувати свої міркування, щоб вам було зрозуміло, як можна проводити такі обчислення. Отже, пишемо перше, перший вираз. сімдесят вісім мінус сорок п'ять плюс вісімнадцять. Я пропоную міркувати таким чином. сімдесят вісім. Ну а тепер розкриваємо дужки. Перед ними стоїть знак мінус, то ми міняємо знак у кожного з доданків, що тут є. Було плюс сорок п'ять, то у нас буде мінус сорок п'ять. Було плюс вісімнадцять, буде мінус вісімнадцять. Тобто від сімдесят вісім можна спочатку відняти сорок п'ять, а потім відняти вісімнадцять, але можна і навпаки. Спочатку від сімдесят вісім відняти вісімнадцять, так, а потім уже відняти сорок п'ять. І це дорівнює. сімдесят вісім мінус вісімнадцять це буде шістдесят. шістдесят мінус сорок п'ять, це вже усно, без проблем зробимо. шістдесят мінус сорок п'ять це буде п'ятнадцять. Тобто у нас результат цього виразу п'ятнадцять. Дивимося друге завдання. п'ятсот сорок сім мінус, а в дужках двадцять плюс сорок сім. Ну що ж, дивіться, знову розкриваємо дужки. Отже, п'ятсот сорок сім мінус, було плюс двадцять, буде мінус двадцять, було плюс сорок сім, буде мінус сорок сім. І це дорівнює. Давайте ми спочатку від п'ятсот сорок сім віднімемо сорок сім. п'ятсот сорок сім мінус сорок сім, а потім уже віднімемо двадцять. І це дорівнює. Так, дивимося. п'ятсот сорок сім мінус сорок сім це буде п'ятсот. А від п'ятсот, якщо відняти двадцять, то це буде дорівнювати чотириста вісімдесят. Так, ну що ж, переходимо до третього виразу. дев'яносто вісім мінус тринадцять і мінус двадцять вісім. Знов таки, давайте ми спочатку від дев'яноста восьми віднімемо двадцять вісім, а потім уже від цієї різниці віднімемо тринадцять. Це дорівнює. дев'яносто вісім мінус двадцять вісім. дев'яносто вісім мінус вісім це буде дев'яносто, дев'яносто мінус двадцять це сімдесят. То буде сімдесят мінус тринадцять. І це дорівнює. сімдесят мінус десять це буде шістдесят, а шістдесят мінус три це буде п'ятдесят сім. Отже, пишемо, що це дорівнює п'ятдесят сім. Добре. Четвертий вираз. У нас чотириста плюс сімсот тридцять п'ять і мінус двісті. Давайте розкриємо дужки. Дивіться, тут перед чотириста немає ніякого знаку, то ми так і записуємо чотириста плюс сімсот тридцять п'ять і мінус двісті. Це дорівнює. Давайте ми спочатку тоді виконаємо віднімання. чотириста більше, ніж двісті, можна виконати спочатку віднімання, а потім уже додавання. Тобто ми тоді чотириста віднімемо двісті, так, а тоді вже додамо сімсот тридцять п'ять. І це дорівнює. чотириста мінус двісті це буде двісті, а двісті плюс сімсот тридцять п'ять це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Це дорівнює. Так, двісті плюс сімсот тридцять п'ять це буде дев'ятсот тридцять п'ять. дев'ятсот тридцять п'ять. Є. П'яте завдання. п'ятсот сорок сім плюс триста двадцять дев'ять мінус двісті сорок сім. Знов таки розкриваємо дужки, перед ними немає ніякого знаку, то записуємо ті самі числа, що є в дужках. п'ятсот сорок сім плюс триста двадцять дев'ять мінус двісті сорок сім. І це дорівнює. Так як п'ятсот сорок сім більше, ніж двісті сорок сім, то ми спочатку можемо виконати віднімання. То ми пишемо тоді п'ятсот сорок сім мінус двісті сорок сім. Беремо в дужки. Ну а потім уже додаємо триста двадцять дев'ять. І це дорівнює. п'ятсот сорок сім мінус сорок сім це буде п'ятсот, а п'ятсот мінус двісті це буде триста. Тобто в дужках у нас різниця буде триста плюс триста двадцять дев'ять. Це дорівнює. Ну, триста плюс триста двадцять дев'ять це буде шістсот двадцять дев'ять. Переносимо на наступний рядочок і пишемо шістсот двадцять дев'ять. Є. Шосте останнє завдання. Ну, не знаю, що тут робити. п'ятсот дев'яносто три мінус дев'яносто. Ну, можна ще принаймні так записати. Це буде як п'ятсот. Це можна було зразу написати плюс дев'яносто три і мінус дев'яносто. Ну і це дорівнює. Якщо ми зараз дев'яносто три напишемо п'ятсот, тоді плюс, а в дужках напишемо дев'яносто три мінус дев'яносто. І це дорівнює п'ятсот плюс дев'яносто три мінус дев'яносто це три. І це буде п'ятсот три. Ну що ж, коли ви обчислюєте вираз, в якому є віднімання, треба бути дуже обережним. На цьому вправу завершено.